О пів на дванадцяту у сквері на проспекті Університетський у Кропивницькому збираються люди. Це рідні Олександра Кондакова, військові, представники громадських організацій, однополчани. Відкривають стелу батьки Олександра Кондакова.
Я знав його на протязі п'яти років і до цього моменту, двадцять четвертого червня дві тисячі чотирнадцятого року, дня його загибелі з Олексієм Волоховим та ще сім'ю військовослужбовцями, він виконав немало вдалих та складних завдань, але час був спекотний, про особистий захист люди думали мало.
Мама Олександра Кондакова згадує, як дізналася про загибель сина.
Саша зустрічався з дівчинкою. Вони планували одружитися. І кожного вечора Саша телефонував або мені, або їй. Якщо телефонував мені, значить, я їй телефоную, все нормально. Або навпаки, Таня. двадцять четвертого ввечері, вже десь біля шостої години, вона телефонує мені і каже: ви бачили, що впав гелікоптер, збили? А я кажу, бачила, а яке відношення? Вона, та нічого, нічого. Потім в одинадцятій годині вона мені телефонує і каже, що Саша був в гелікоптері. Я навіть не знала, що він літав, і це вже був у них не перший виліт. І так ми дізналися.
Каже, востаннє з чоловіком бачили сина сім років тому у червні, коли він з пораненням ноги був у шпиталі міста Новомосковськ Дніпропетровської області.
Ми хотіли його забрати. Кажу, синочок, поїхали додому. Він каже, мама, ні, я буду тут, я ще декілька днів, і мене вже випишуть, і я поїду. Там наші хлопці, ти ж знаєш, що вже гинуть наші хлопці. До цього вже був з нашого третього полку загинув Євген Бурко.
Стелу Олександру Кондакову виготовили з червоного граніту. Її вага – тонна, висота – два метри, завширшки – один метр двадцять сантиметрів. Гроші на її виготовлення не збирали, звертались за допомогою до волонтерських організацій та підприємців, розповіла співініціаторка створення стели, голова громадської організації «Обласна громадська варта».
За ці роки влада не спромоглася встановити пам'ятний знак, тому громадськість відгукнулася на прохання батьків Саші Кондакова, і ми вирішили самотужки це зробити. Абсолютно всі, абсолютно безкорисливо надавали свою допомогу, починаючи від самої брили і закінчуючи, закінчуючи роботами саме.
Голова обласної спілки офіцерів України Андрій Бойко оцінює вартість стели у сто тисяч гривень. Розповідає, ідея встановити її у сквері імені Олександра Кондакова виникла рік тому.
Ця стела – це черговий символ нашої незламності духу українського народу, боротьбі за свою незалежність. Наступним нашим кроком це ми будемо домагатися від міської влади – це упорядкування цього скверу, заміна цього вже застарілого покриття, відновлення освітлення, воно колись тут було.
За підрахунками Суспільного, на відкриття стели прийшли півсотні людей. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.